Мамина черешенька з'являється у продажу. Це Chery Tiggo два дві тисячі сімнадцятого року випуску з мотором один і п'ять на механіці. По кузову красивий, без іржі, сколів, царапин, без нічого такого. В чудовому стані. На автомобілі встановлений газ, вписаний до техпаспорту. Ось така лінзована оптика. Він на тонуванні. Комплектація у нас базова, чотири підйомничка. Маємо газ, електродзеркала, кондиціонер, підігріви навіть сидінь, магнітола з ю ес бі по салону. Хороші сидіння. Пробігу на автомобілі дев'яносто сім тисяч. Ось такий задній ряд. І ціна теж приємна. Із плюсів цей автомобіль недорогий в обслуговуванні, на високому кліренсі, на надійній механіці з надійним бензиновим двигуном атмосферним та з вписаним газом. Ціна цього автомобіля вісім тисяч п'ятсот доларів.